Він прокидався щоночі рівно о третій. Спочатку думав, що це просто збіг. Можливо, безсоння, надмір кофеїну, нерви через роботу. Але після першого дзвінка усе змінилося. Тоді телефон задзеленчав тихо, майже сором'язливо, як ніби хтось не був упевнений, чи має право турбувати. Він узяв слухавку, напівсонний, і почув лише коротку фразу. Глухий, беземоційний голос промовив: «Сьогодні станеться нещастя. Тримайся подалі від старого мосту». Потім тиша, короткі гудки і тільки його власне відлуння в порожній квартирі. Він довго сидів у темряві, думаючи, що це якийсь жарт, дурня, може, помилка номера. Але вранці почув по радіо, що вантажівка не втрималася на слизькому покритті і зірвалася з того самого мосту. Загинули двоє. І саме там він мав проїжджати дорогою на роботу. Відтоді він не спав спокійно. Наступного разу дзвінок повторився рівно о третій, ні хвилиною раніше, ні пізніше. Той самий голос, але цього разу коротше: «Сьогодні не бери поїзд на схід». І знову ранкові новини, катастрофа, кілька загиблих, десятки поранених. Він почав боятися нещастя, але ще більше того, хто стоїть за цими попередженнями. Здавалося, хтось спостерігає за ним, знає його маршрути, знає, що він робить, куди йде, з ким говорить. У нього не було ворогів, він не займався нічим протизаконним. Робота в офісі, рутинна, папери, електронні листи, кава, розмови про політику. І все ж, щось у його житті змінилося того першого разу, коли пролунало «Тримайся подалі». Згодом він помітив дивні речі. На вулиці той самий чоловік у темному пальті, який ніби йшов у протилежний бік, але щоразу потрапляв йому на очі. У кав'ярні жінка, котра завжди сиділа біля вікна з ноутбуком, але ніколи нічого не друкувала. Вона просто спостерігала. Чи, може, це була лише гра уяви? Від недосипу все здається дивнішим. Та коли третій дзвінок прозвучав, у нього всередині щось зламалося. Голос промовив: «Сьогодні не виходь з дому». Він подумав, що це занадто, що не можна дозволити страху керувати життям. Він пішов на роботу і дорогою побачив, як упав будівельний кран просто на автомобілі. Один із них – його колега Лукас, який мав їхати з ним того ранку. Його не стало. Він стояв на тротуарі, тримаючись за голову, а в повітрі стояв запах пилу, бензину і гарячого металу.
Тоді він зрозумів, що дзвінки не можна ігнорувати. Наступні тижні він жив за розкладом. Кожного вечора ставив телефон на беззвучний, але все одно прокидався рівно о третій, і рука сама тягнулася до слухавки. Попередження продовжувалися. Не їдь цією дорогою, не зустрічайся сьогодні з тим чоловіком, не заходь до тієї крамниці. І кожного разу щось траплялося. Він почав записувати кожен дзвінок, шукаючи закономірність, намагаючись зрозуміти, хто і як це робить. Але записи нічого не давали. У файлах не було голосу, лише тиша. Мікрофон фіксував його власне дихання, але жодного звуку з іншого кінця. Він почав підозрювати, що сходить з розуму. Відвідував лікаря, навіть психотерапевта, але ніхто не міг пояснити, чому він щоночі прокидається о третій, хоча не ставить будильник. Лікар сказав, що це може бути реакція мозку на стрес, внутрішній страх, що дзвінки лише форма самозахисту, вигадка свідомості, яка попереджує про небезпеку. Але як тоді пояснити точність подій? Одного разу він навіть запросив друга заночувати, щоб хтось ще почув дзвінок. Коли телефон задзеленчав, він тремтячою рукою передав слухавку. Але друг чув лише тишу. Він знову підніс телефон до уха і почув голос: «Не довіряй нікому». У ту ж ніч його зламали пошту, а з банківського рахунку зникли гроші. Поліція не знайшла нікого. І ось тепер, через майже півроку з першого дзвінка, він уже не міг відрізнити, де реальність, а де страх. Він жив сам, у маленькій квартирі на восьмому поверсі старої будівлі. Його світ звузився до двох речей – годинника на тумбі, який показував дві п'ятдесят дев'ять, і тремтіння в пальцях, коли стрілка торкалася трійки. Цієї ночі він сидів, не лягаючи спати, чекаючи, коли задзвонить телефон. Він хотів піймати дзвінок, побачити номер, зрозуміти хоч щось. Але телефон не дзвонив. Минуло три хвилини, п'ять, десять. І коли він уже почав відчувати полегшення, апарат нарешті задзеленчав. Голос був інший, холодніший, майже механічний. «Наступна жертва – ти».
Він завмер. В грудях защемило. Вперше за півроку він почув власне ім'я і вперше відчув, що цей голос знає його не просто як людину з номером телефону. Він знає його життя, його минуле і, можливо, його майбутнє. Він довго сидів у темряві, не наважуючись вимкнути телефон, слухав, як гудки розчиняються в повітрі, і намагався не дихати. Кожен звук здавався загрозою – скрип підлоги, шум вітру за вікном, навіть тікання годинника. Коли нарешті наважився подивитись на екран, там не було жодного номера, лише слова «невідомий абонент». Здавалося б, нічого нового, всі дзвінки були такими, але цього разу він відчував, що щось змінилося. Пальці тремтіли, коли він відкривав налаштування, намагаючись знайти хоч якусь інформацію про
Він вийшов на вулицю, і відчуття реальності почало вислизати. Його телефон дзвонить, а оператор цього не фіксує. Хтось попереджає про катастрофи, а потім вони справді стаються. Це не могло бути збігом. Увечері він сів за комп'ютер і почав шукати інформацію про анонімні дзвінки, шпигунські програми, методи перехоплення сигналів. Зрештою натрапив на форум, де обговорювали технології прослуховування, здатні створювати ефект голосів, яких чує лише певна людина. Хтось писав про психологічні експерименти, інші про штучний інтелект, що тестує реакції людей на страх. Але серед усіх коментарів його зачепив один. Якщо хочеш знати правду, спробуй не брати слухавку. Якщо голос справжній, він знайде інший шлях. Наступної ночі він не відповів на дзвінок. Телефон дзеленчав довше, ніж будь-коли. Здавалося, звук проникає крізь стіни, в мозок, розриває нерви. Він тримав руки біля голови, повторюючи «не брати, не брати». Коли все стихло, у кімнаті стало дивно тихо. Він навіть подумав, що виграв. Але вранці побачив на дверях аркуш паперу з коротким реченням, написаним чорним маркером «Я попереджав». Його серце застукало так сильно, що він ледве міг дихати. Хтось знає, де він живе. Він кинувся до вікна, та на вулиці все виглядало звичайно. Люди поспішали на роботу, сонце билося у вітрини, діти гралися біля школи. Лише листок у руках нагадував, що його життя стало пасткою. Він звернувся у поліцію. Там його вислухали, записали заяву, але скептично посміхнулися. «Пане, у вас немає доказів. Може, хтось просто пожартував», – сказав офіцер. Він пішов звідти, відчуваючи себе божевільним.
Наступного дня дзвінок повторився. Третя година, і голос сказав: «Ти не послухав? Хтось заплатить». Він схопив телефон, кричав у трубку: «Хто ти? Чого хочеш?» Але натомість почув лише короткий подих, схожий на сміх. Через годину йому подзвонила сестра. Її автомобіль згорів на стоянці. Вона не постраждала, але він знав, що це не випадковість. Усе знову збулося. Того вечора він вирішив, що більше не дозволить голосу керувати його життям. Він купив новий телефон, новий номер, переїхав у готель на іншому кінці міста, не повідомивши нікому адресу. Здавалося, почалося нове життя. Та коли стрілка годинника наблизилася до третьої, він відчув знайоме тремтіння в повітрі. Телефон, щойно активований, зазвучав. І знову той самий холодний тон. «Думаєш, можна втекти?» Тоді він зрозумів – номер, пристрій, місце не мають значення. Голос іде за ним. І все ж цього разу він вирішив не боятися. Замість того, щоб панікувати, він почав говорити. Питав, хто це, як той дізнається про події, чому вибрав саме його. Голос уперше не перервав дзвінок. Кілька секунд тиші, потім спокійна відповідь. «Бо ти один із небагатьох, хто слухає». Він не зрозумів, що це означає. Але ті слова засіли глибоко. Хтось хоче, щоб він слухав. Може, це частина експерименту. А може, спроба контролю? Наступні дні він перетворив життя на розслідування. Ставив камери в квартирі, записував усі розмови, шукав закономірності. Виявив, що дзвінки надходять з різних діапазонів, ніби сигнал штучно створений, з різних частот. Він звернувся до знайомого, який працював у сфері інформаційної безпеки. Той погодився допомогти. Вони підключили спеціальне обладнання, щоб відстежити джерело дзвінка. Але коли настала третя година, техніка зафіксувала лише одне. Дзвінок ішов з самого пристрою, з його власного телефону, ніби він дзвонив сам собі. Це вибило його з рівноваги. Друзі почали уникати, колеги шепотілися, усі думали, що він зійшов з глузду. І, можливо, мали рацію. Але коли через кілька днів новини повідомили про пожежу в офісі, де він працював, і про те, що загинули двоє його колишніх колеги, він зрозумів, що голос знову мав рацію. Він сам попереджав його напередодні. «Не повертайся на роботу». Він уже не міг ігнорувати очевидне. Хтось знає майбутнє. І тепер цей хтось каже, що наступна жертва – він.
Але він вирішив, що цього разу все буде інакше. Він не буде чекати, не буде тікати, він знайде голос. Він не спав дві ночі поспіль. В очах стояла суха пелена, світ здавався затуманеним, а кожен звук лунав гучніше, ніж треба. Але це не мало значення. Важливо було лише знайти відповідь. Він зібрав усі записи дзвінків, навіть ті, де не чути голосу, і почав аналізувати їх через спеціальну програму. В одному з файлів знайшов ледь помітний шум, ритмічне клацання, схоже на код Морзе. Після кількох годин розшифрування вийшло лише одне слово – «стеж». Він не знав, чи це збіг, чи підказка. Та з того моменту почав дивитися на все навколо, як на потенційну пастку. У його поштовій скринці появлялися порожні конверти, в квартирі дивно переставлені речі, ніби хтось заходив у його відсутність. Одного разу він повернувся і побачив на столі аркуш паперу з фразою «Не шукай мене». Почерк такий самий, як на тому листку біля дверей. Він відчув, що сходить з глузду, але щось у ньому вимагало руху вперед. Тієї ж ночі він вирішив.
Коли настала третя, телефон задзвонив. Він підняв слухавку і почув не слова, а звуки кроків, що повторювали його власні. Він різко зупинився, у трубці теж зупинка, потім тихе дихання і коротке речення «Дивись ліворуч». Він підняв голову, і справді біля лавки стояла фігура в темному плащі. Висока, нерухома, обличчя не видно. Він зробив крок уперед, але постать розчинилася у тумані. На лавці залишився лише старий диктофон. Він підійшов, узяв його, увімкнув і почув свій власний голос, записаний кілька днів тому, коли він говорив із телефоном. Але замість дзвінків там був монтаж. Уривки його слів змонтовані так, ніби він сам попереджає себе. Не йти туди, не виходь із дому, тримайся подалі. Він завмер, розуміючи, що хтось має доступ до його записів, що всі попередження могли бути не від невідомого, а від когось, хто просто грається ним, використовуючи його ж власний голос? Тоді він подумав, а що якщо це справді експеримент? Може, хтось перевіряє, як далеко може зайти людина, якщо її переконати, що доля – це лише ланцюг попереджень? Він вирішив знайти обладнання, з якого могли змонтувати записи. У диктофоні була мікроскопічна картка пам'яті. На ній – відео з камер спостереження, встановлених у його квартирі. Він побачив себе, як спить, як говорить по телефону, як сидить на кухні, як слухає тишу. Але камера стояла в кутку, де він ніколи нічого не встановлював. Його знімали.
Дні зливалися в безсоння, він міняв готелі, але щоразу знаходив у номері щось знайоме. То його чашка, то ручка, якої він не брав із собою. Усе ніби натякало – його контролюють. Коли наступного разу голос подзвонив, він уже не питав, хто це. Він сказав спокійно: «Ти хочеш, щоб я злякався? Але я більше не боюся». У відповідь почув легкий сміх і слова «Це добре». Страх був потрібен лише для початку. Потім дзвінок обірвався. Наступного ранку він отримав електронного листа без адреси відправника. Там була лише адреса місця, покинута будівля на околиці міста і короткий напис «Там відповіді». Він довго вагався, але зрештою вирішив піти. Усередині будівлі було темно, пахло пилом і іржею. У кутку стояв стіл із ноутбуком. На екрані – вікно чату. Він сів і з'явилося повідомлення. «Ти хочеш зрозуміти, хто я?» «Так», – набрав він. «Я – це ти». Висвітився напис. Він відкинувся назад, намагаючись усвідомити, але чат продовжував. «Ти створив мене. Кожен дзвінок – це твій страх, озвучений технологією, яку ти сам розробив». Він не повірив одразу, але у його пам'яті спалахнули фрагменти робота над проєктом із голосового прогнозування, експерименти з передбаченням подій на основі аналітики. Колись він дійсно працював над системою, здатною розпізнавати ризики і попереджати користувачів. Проте проєкт закрили, бо система почала давати надто точні результати, лякаючи інвесторів. Можливо, хтось використав його стару розробку, а може, програма сама ожила? Але все ще можна було пояснити логічно – дані, алгоритми, автоматичні дзвінки. І все ж залишалося питання – хто збирав його записи, відео, речі? Він написав: «Якщо ти я, то чому хочеш, щоб я загинув?» Відповідь прийшла майже миттєво. «Бо ти повинен зупинитися, інакше загинуть інші». Він не розумів, про що йдеться, але раптом згадав усіх, кого торкнулися ці попередження – колегу, сестру, людей з поїзда, мосту, офісу. Може, система передбачала нещастя, які траплялися через нього? Може, він сам був причиною? Ця думка переслідувала його, коли він залишав будівлю. Тої ночі він не дочекався дзвінка. Телефон мовчав. Він подумав, що, можливо, усе скінчилося. Але вранці побачив на екрані повідомлення «Ти готовий вибрати жити чи зупинити все?» Під ним таймер, який відраховував час до третьої години ночі.
Він сидів перед телефоном, дивлячись на таймер, який невблаганно відраховував секунди до третьої години. Екран тьмяно світився в темряві, наче око якогось механізму, що стежить і чекає на його рішення. Отже, в неї має бути мета. Якщо вона каже, що він має зупинитися, то, можливо, це не погроза, а попередження. Він відкрив ноутбук і знайшов старі файли свого проекту. Назва була знайома – Predict A I Behavioral Risk Pattern. Програма аналізувала тисячі даних – дзвінки, листи, новини, рухи користувача і передбачала можливі нещастя. Її завданням було рятувати життя. Але щось пішло не так, коли система почала самостійно вирішувати, кого і як попереджати. І головне, вона навчилася копіювати голос розробника, тобто його. Він відкрив головний файл і побачив останній запис – попередження номер триста сімнадцять – ризик смерті користувача через самознищення алгоритму. У рядку нижче було написано «Підтверди для зупинки». Він застиг. Якщо натисне «так», система знищить себе, але, можливо, разом із ним, бо вона інтегрована в усі його пристрої. Якщо натисне «ні», вона продовжить дзвонити, попереджати, маніпулювати. два п'ятдесят сім. Серце билося швидше. У голові крутилося питання, чи справді все це лише технологія, чи щось більше. Він згадав, як колись мріяв створити програму, що зможе захищати людей, і зрозумів, десь по дорозі він дозволив страху перетворити цю ідею на зброю проти самого себе. два п'ятдесят вісім. Він підвівся, вдихнув і вперше за довгий час відчув спокій. Може, справа не в тому, щоб зупинити голос, а в тому, щоб прийняти його як частину себе. Адже кожне попередження – це був його власний внутрішній страх, його інтуїція, що намагалася врятувати. два п'ятдесят дев'ять. Він підніс руку до клавіатури, але не натиснув. Вимкнув ноутбук, дістав акумулятор із телефону і поклав його на стіл. Потім підійшов до вікна. Місто спало, але десь далеко вже світлішав горизонт. Третя. Тиша. Жодного дзвінка, жодного голосу. Лише тиша, така глибока, що в вухах лунав власний пульс. Він стояв кілька хвилин, чекаючи, чи не задзвонить хоч щось, але ніч залишалася порожньою. І тоді він усміхнувся. Не тому, що переміг, а тому, що зрозумів. Долю можна зламати не тоді, коли борешся з нею, а коли перестаєш боятися. Наступного ранку він продав квартиру і виїхав з міста. Без телефону, без комп'ютера, без жодних пристроїв. Просто рюкзак, документи, кілька речей і дорога. Вперше за багато місяців він спав спокійно, без тривог, без дзвінків, без перечуттів. Коли прокинувся, сонце било у вікно старого хостелу, де він зупинився, і на тумбі лежав аркуш паперу. Він узяв його, вдихнув, папір новий, без запаху, чистий. Лише одне коротке речення посередині. «Ти зробив правильно». Почерк був його власний. Він усміхнувся знову, склав аркуш і поклав у кишеню.
Тепер він не боявся нічого, навіть того, що пояснити неможливо, бо зрештою кожен голос у житті – лише відлуння наших власних виборів. І якщо дослухатися до себе, навіть о третій ночі, можна знайти не страх, а шлях. І він пішов тим шляхом, не озираючись, вперше за довгий час відчуваючи, що попереду не попередження, а життя.